Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Служба безпеки України повідомила про підозру екс-голові цього відомства Олександру Якименко, який приєднався до окупаційної адміністрації на Херсонщині. Про це С Б У повідомила сьомого лютого. Як повідомляють у відомстві, Якименко з дві тисячі чотирнадцятого року переховувався в Росії, тому що в Україні його підозрювали в державній зраді. На початку вторгнення він запропонував свою допомогу загарбникам і очолив створену Росією Державну службу безпеки в Херсонській області. Мовою оригіналу. С Б У повідомила про підозру екс-очільнику Служби безпеки, який очолив каральні органи Р Ф в окупованій частині Херсонщини. Зловмисником є колишній очільник С Б У Олександр Якименко, який з дві тисячі чотирнадцятого року переховувався в Р Ф за державну зраду. На початку повномасштабного вторгнення він підтримав російських окупантів і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. За це його призначили керівником створеної Росією Государственної служби безопасности в Херсонській області. На цій посаді він виконує завдання Москви щодо поширення кремлівського режиму та придушення руху опору в регіоні. У своїй злочинній діяльності поплічник загарбників підзвітний кадровим співробітникам Ф С Б, які координують репресивні органи Р Ф в окупованих районах. Під час окупації Херсона посадовець дав вказівку на захоплення одного з офісів у центрі міста. У підвальному приміщенні цієї будівлі рашисти облаштували катівню. Там з них вибивали зізнання у сприянні силам оборони України, а після цього пропонували за гроші отримати амністію. Таким чином, керівник місцевої філії Ф С Б та його спільники заробляли на масових репресіях, а також робили показники перед російськими кураторами. За даними слідства, до лав окупаційного органу його очільник особисто залучив ще вісьмох зрадників, які брали безпосередню участь у катуваннях мирних жителів. Після звільнення Херсона посадовець разом зі своїми поплічниками втік на лівий берег річки Дніпро і наразі там переховується від правосуддя. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили колишньому генералу та вісьмом його спільникам про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Частина друга статті сто десятої «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України». Частина друга статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Стаття двісті шістдесята «Створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань». Частина друга статті двадцять восьмої, частина перша статті чотириста тридцять восьмої «Порушення законів та звичаїв війни». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.